Все, що потрібно людині у стресовій ситуації для комфорту, а саме безпечні умови перебування, світло, тепло, можливість зарядити гаджет, попрацювати чи понавчатися зі сталим сигналом інтернету. І це не повний перелік того, що можуть отримати харків'яни у Пунктах Незламності у разі ймовірних блекаутів та під час обстрілів. Частина таких пунктів по місту розташована у закладах освіти, ось як цей, що у одному з ліцеїв Новобаварського району.
Пункт незламності на базі нашого ліцею впродовж 2 років працює в постійному режимі. Сам пункт незламності складається безпосередньо з цієї кімнати, де встановлена пічка-буржуйка, медичного кабінету, в який облаштовано пункт матері та дитини, та укриття, яке знаходиться в підвальному приміщенні нашого закладу. На пункті незламності є велика ємність з питною водою, резерв технічної води, в достатній кількості дрова та пілети для обігріву. Для наших малюків та їх матусь в кімнаті матері та дитини нашого пункту незламності підгузки, дитяче харчування, засоби гігієни, рушники та білизна. Для довготривалого перебування мешканців мікрорайону на пункті незламності ми передбачили в достатній кількості каву, чай, цукор, печиво, добовий харчовий польовий набір. Автономність водопостачання пункту незламності вирішується наявністю нашої власної свердловини глибиною 35 метрів. У разі довготривалого відключення електрики на пункти незламності є потужні бензинові та дизельні генератори, що вирішується питання аварійного та резервного освітлення пункту незламності і укриття.
Коли ми буваємо тут поруч, і коли звучить сигнал тривоги, то зрозуміло, ми приходимо іменно сюди. А так тут спокійно, тут дуже гарно, тут все є і для доньки моєї, і погратися, і чай нам можуть налити. Але якщо виключають світло, ми можемо зарядити свої гаджети, тобто у нас тут все влаштовує. Постійно, постійно працює. Ми з донькою можемо прийти у будь-який момент сюди, і в пункт незламності він працює постійно.
31 травня, коли відбувся масовий обстріл району, навколо жах, крики, плач, розпач. То ми збиралися саме, ми навіть підказували одному, куди потрібно йти. І люди збиралися саме поруч і приходили до пункту незламності. Дуже багато мешканців, той, хто звернувся на пункт незламності, ми тут залишалися до ранку і отримали допомогу, підтримку і могли знаходитись тут, тому що страшно, моторошно було повертатися. Незрозуміло було, що нас очікує вдома, особливо тим, хто мешкає поруч з цими домами, які постраждали.
Коли б не прийшов, завжди він працює, завжди тепло зустрічають, завжди все можна і повчити уроки, і попрацювати, завжди.
Напередодні холодів, коли <clears throat> можливі довготривалі відключення електроенергії, мешканці мікрорайону можуть постійно до нас приходити, і тут вони будуть забезпечені всім необхідним. Тут вони зможуть випити гарячого чаю, зарядити свої гаджети. У разі небезпеки, знаходячись в безпечному місці, а саме в укритті, ми маємо там кімнати для відпочинку на 53 особи. Більше 200 спальних мішків, достатньо кількості пледів та ковдр. Тобто мешканці нашого мікрорайону можуть не лише зарядити гаджети, а також знаходитись в безпечному місці довготривалий час. Працюють душові кабіни, працюють туалетні кімнати. На пункти незламності під час складної ситуації працюють кочегар, генераторщик, медичний працівник, вихователь та психолог. Весь персонал нашого закладу пройшов відповідну підготовку для надання першої допомоги. І під час складних кризових ситуацій ми працюємо тут постійно, обслуговуємо обладнання і надаємо допомогу нашим мешканцям.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.